Укриття для найбільшої школи. Для учнів та колективу першої школи облаштують сховище. Директорка закладу проводить нам справжню екскурсію. Прямуємо у темряві, бо саме в цей час у місті немає електроенергії. Кадри для сюжету знімаємо з накамерним ліхтарем. Ольга Книшук розповідає, тут значна площа і значний об'єм робіт. Одним з найбільших видається вивезення ґрунту. Аби вийти на необхідну висоту приміщення, треба зрити близько метра землі.
Були обстежені приміщення ще влітку, усі приміщення підвальні, які в нас є. Було вибрано те, яке найбільш відповідає вимогам і в якому можна було б організувати найпростіше укриття. Проводили обстеження, не один раз приходили, приїздили до нас, проводили різноманітні заміри, все це дивилися. І вже минулого тижня мене теж познайомили з проектом, який вже готовий. Роботи дуже багато. Як на мій погляд, вони складні і значні, але спеціалісти обіцяють, що укриття буде відповідати усім вимогам.
Приміщення мають повністю переобладнати. Вартість робіт складе майже чотирнадцять мільйонів гривень, розповідає Геннадій Мартинов.
Нам е, потрібно буде з- е, углублятися, по-перше, робити бетонні поли. По-друге, переносити теплосети, тому що там, ну, вони заважають. Е, по-третє, е, робити систему о, о, водозабору, водовідвіду, тому що це повинна бути система, в принципі, як незалежна е, від е, загальної системи. Е, в- Потрібно е, буде зроблена система вентиляції. Проект виготовлен, проект пройшов Укрдержекспертизу. Ми розраховували на гораздо меншу суму, але з експертизи, на жаль, ми зараз вийшли з сумою чотирнадцять мільйонів гривень. Це складається тому, що дуже-дуже-дуже зараз піднялися ціни, ми не можемо їх контролювати. На, на, наприклад, так, бетон на сьогодні е, коштує п'ять з половиною тисяч гривень, кошт, котрий до початку е, війни стоїв там тисяча вісімсот — дві з половиною тисячі гривень. Майже в два рази піднялася ціна, ціноутворення. Також на пісок, також на, ну, практично на всі матеріали ціни піднялися дуже-дуже. І, на жаль, от вони на сьогоднішній час е, до сих пор піднімаються.
Перша школа найбільша за кількістю учнів. Тож, аби використовувати укриття, заклад працюватиме у дві зміни.
Укриття, яке передбачено збудувати, воно може вмістити шістсот п'ятдесят п'ять осіб, якщо я не помиляюся. Тому організувати навчання в дві зміни не буде великою проблемою, оскільки у нас вже є досвід, коли е, вже і вчителі дізналися про те, що дійсно будуть будувати укриття, і, і, і всі цікавляться. А в школу коли? А в школу коли? Перше питання, коли до школи? Діти теж, от я ну, навідуюся в третю школу і спілкуюся і з дітьми, і з батьками, з вчителями. Дуже хочуть всі повернутися до свого закладу, до своєї школи.
Роботи планують розпочати після проведення тендеру. Облаштувати сховище мають до початку нового навчального року.